Але український сценарій принципово відрізняється від російського. Просто все рівно, навіть в російському ми можемо знати, що система неустойчива, але там такого ми не знаємо, що саме може спровокувати різко. В значній мірі це залежить від того, наскільки буде успішно. Чим успішнішим будемо ми, тим швидше там розвалиться. Бо наш успіх – це якраз от найбільший детонатор. Вони не зможуть. Отут, коли е, Путін говорить, ми один народ, е, я завжди кажу, він це говорить, впевнений, що ми там інтегровані і він це формує. А що, якщо буде навпаки? Що то, що наша єдинонародність, то, що ми розуміємо мову, е, маємо родичів, спілкуємося, що успіх наш тут перейде туди і виникне питання, а якого біса ви так живете? Тобто, поки у нас те, що відбувається, не дуже успішно, він ще там може. А уявіть собі, що ми стаємо дуже успішними. У мене там була розмова з покійним Нємцовим пару років тому, якраз за півроку до того, як його вбили, і вони з Касьяновим там спорили, скільки може Росія витягнути на резервах. Але там питання в тому, що та нікого резерви не цікавлять, Путіну просто абсолютно наплювати на економічну частину. Тобто західний політик відповідальний просто пройшов би в жах, що в тебе, слухайте, немає грошей. Ну і що? Путін зараз іде іншим сценарієм. Він нагнітає е- загрози. Істерія піднімається до того рівня, що, по-моєму, там вже ледве не сімдесят відсотків російських мам готові, щоб їхні діти йшли і, і, і на війну, і вони готові їх відправити. Реальної опозиції ми там не бачимо. Мало того, якщо там раніше можна було якось гавкати, хоч окремо, зараз вже нікому не можна гавкати окремо. Там був пару депутатів, їх з Думи просто зачистили. І тепер Кремль вже вимагає повного підпорядкування. Тобто там взагалі відключилися ці речі економічно. Це означає, що е, якщо ти рахуєш просто економічно, то тоді Нємцов з Касьяновим говорив, ну пару лет там резервів хватить. Але зараз Путін намагається відчайдушно вирватися на ці, вийти на, на простори запозичення капіталів. Тому що то, що, що має Україна, Росія не має. Росія не може взяти зараз кредити. Їй перервали довгострокові, валютний фонд з неї не працює, Світовий банк не працює, і це, оці санкції діють дуже болюче. Але, ну, там, усихає е, цей прошарок російських олігархів, Путін їм не довіряє. Там може, там зараз Росія може піти шляхом націоналізації, наприклад. І саме цікаве, що Путіну вдалося, він зрезонував от з цим, у нього реально е, оцей істерія, ця Кисельовщина, спрацювала таким чином, що росіянам кажуть, що вокруг одни враги, і лучше умереть на коленях, чем подниматься <laughs> і куди там стремиться. І все, і у них це просто це не дозволяє рахувати економічно. Але ця система не життєздатна просто. Вона питання часу.